Вінниця претендує на статус відомого туристичного міста в центральній Україні. Передумови для цього є, кажуть у мерії. Сьогодні до обласного центру їдуть гості з усіх куточків країни та з-за кордону. Вінниця цікавить туристів, бо є на що подивитися. Наразі прокладені нові туристичні маршрути, є піші екскурсії центром міста, а незабаром запрацює система супроводу туристів та Подільський туристично-інформаційний центр. Тему продовжує Ірина Дідух.
З 1 квітня у Вінницькій водонапірній вежі, що у парку Козицького, розпочне роботу Подільський туристично-інформаційний центр. У ньому туристам надаватимуть всю необхідну інформацію про наше місто. За останні декілька років завдяки активній роботі з розвитку туристичної галузі Вінниця стала привабливою для іноземних гостей та подорожуючих.
Перш за все, розвиток туризму починається не стільки в інфраструктурних змінах, скільки безпосередньо у якихось інтелектуальних і туристичних напрацюваннях. А перше, що потрібно зробити, це змінити ставлення самих вінничан, щоб вони почали відчувати місто як туристичне. І мені здається, що от за ці 3 роки нам вдалося багато зробити.
Наразі на першому поверсі вежі проходять ремонтні роботи. Попередні орендарі залишили приміщення в занедбаному стані. Тут немає електроживлення та води. Крім цього, доводиться проводити заміну підлоги та дверей.
Приміщення взагалі було в такому стані непридатному для чогось створення, тому що, ну, зрозуміло, тут було багато суборендаторів, зараз від'єднана електроенергія, взагалі у башні немає води, тобто є аварійний якийсь ввід води. І зараз ми сьогодні вже зі службами розбиралися для того, щоб все привести до ладу. І не йде мова тільки про це приміщення, взагалі потрібно оновити все, що стосується цієї вежі.
Наше місто поки що не має туристичного статусу. Проте, за словами начальника відділу у справах сім'ї, молоді та туризму Руслана Анфілова, у нас все попереду. Тим більше, що під час Євро-2012 туристи обов'язково завітають у наш регіон.
Ми хочемо сказати про те, що Вінниця буде претендувати як місто центральної України на зустріч туристів, які поїдуть у місто під Євро-2012. Ми не говоримо про футбольних шанувальників, ми не говоримо про безпосередню участь самих матчів, але ми говоримо про те, що для України це надзвичайна подія. І такий інтерес, який буде до України, позитивний інтерес, пов'язаний з тим, що у Україні буде проводитись така подія, обов'язково місто повинно використати.
Деякі з інформаційних послуг у Подільському туристично-інформаційному центрі надаватимуть безкоштовно. Платним буде бронювання номерів у готелях та організація екскурсій. У роботі центру передбачені і цікаві туристичні нововведення, яких немає у інших містах.
Ми давно вже працюємо над розробкою такого дитячого екскурсіонного бюро, коли наймолодші вінничани, найталановитіші зможуть для своїх однолітків проводити екскурсії. Це теж буде, певні дні будуть вони це робити. Наші стюардеси-екскурсоводи по вихідних днях будуть проводити безкоштовні пішохідні екскурсії по центру міста.
Нові екскурсійні програми готують і стюардеси вінницького трамвайчика «Везунчик».
Ми зараз плідно працюємо над найкращими, найцікавішими програмами для міста Вінниці.
І безпосередньо зараз найбільш якісно ми хочемо висвітлити Велику Вітчизняну війну. Всі легенди, історії про те, як відбувалася війна і хто боровся за наше місто.
Аби привернути увагу вінничан до вежі, в якій розташовуватиметься Подільський туристично-інформаційний центр, відділ у справах сім'ї, молоді та туризму оголосив конкурс реальних історій та легенд, пов'язаних з цією архітектурною пам'яткою. Бажаючі можуть надіслати їх на електронну адресу vezha@ukr.net. Найкращі будуть відзначені призами.